Та-да! Окей, ідемо далі. Так. Мега Імуніті. Каплі із екстрактом, концентратом для підвищення імунітету. Та-дам! Є таке діло. Йдемо далі. О, мишка. Та ти ж. Прикиньте, у нас тут мишка. Так. Трасті. Трасті. Боже, тут ще дивіться, який кабільочок стоїть. Раритетний. Мишка, значить, доволі стара. Раніше такі штекери використовувались, зараз вже ні. Так, ну це, мабуть, буде лежати аж до наступного нового року. Правда, щось. А, є штекер, все окей, не знаю, чи вона працює, але якщо працює, на наступний новий рік цілком реально буде продати. Тому поки нічого не зараховуємо, але потенціально гривень 20 можемо. Так, що у нас тут? Обрізаний дротик з вкилом-викилом. Але він обрізаний, тож нічого. Так, ідемо далі. Так. Тут у нас щось. Ага, да, те ж саме. Я думав, може, в наборі до того. Але ось таке ж саме. Знову ж таки, хто знає, пишіть, що це може бути. Так, що це за ряднина? Ні малейшого поняття не маю, що це може бути, але мусора з нього падає багато. Так, це що? Якісь стрьомні трави і біла речовина. Не хочу мати з цим діло, тому, вибачайте, відкривати не буду. Так, ідемо далі. Так, уретропрост, регулятор функції сечево-статевої. Є таке. Так, ідемо далі. Жесть. Так, мені кажеться, тут буде більше, ніж 60 предметів. Але питання до того, якої вони якості. Так, Helmintox якийсь. Ну тут вже все на англійській мові. І це Швеція. Так, ідемо далі. Збор Серафіми. Отака штука. Пу-пу-пушеньки. Так, тут у нас якісь стрьомні навушники від фірми Samsung. В дуже занедбаному стані.